Це моя клієнтка Марина, вона астролог. І наразі вона в еміграції, їй було дуже важко знову розпочати, знайти в собі сили, і дуже важко їй давалось знімати контент. От знаєте, буває люди, які не хочуть проявлятись. І завдання, з моєї точки зору, було ось зробити мінімум контенту, тому що вона не хотіла ось цю рутину зйомок рілсів, і взагалі вона не любить так от показувати себе. Але вона дуже класний експерт, і їй хотілося проявлятись саме з експертної точки зору. І ось що ми зробили. За моїм методом ігрових воронок ми створили ось таку діагностику, в якій людина отримувала індивідуальну відповідь. Тому що, знаєте, пі ді еф-файли чи відео, коли ви відправляєте своїм потенційним клієнтам або підписникам, і далі відбувається діалог, ви все одно відправляєте однаковий для всіх матеріал. Друге, ми перестали з моєю клієнткою знімати взагалі контент та працювали з тим, що вже є. Ми з існуючого контенту переводили людину на ось цю діагностику, вона залучалась, прогрівалась, і таким чином моя клієнтка-астролог отримала за місяць п'ятсот нових підписників, шістсот доларів плюс, і ще отримала п'ять нових клієнтів на індивідуальну роботу. Таку діагностику можна адаптувати під будь-яку нішу. Якщо ви хочете дізнатись більше, як працює цей метод, читайте опис під цим відео.